Насправді я дуже люблю ось цю шкіру і дуже її, скажімо так, поважаю, тому що вона дозволяє з нею, ну, з неї витягнути дуже-дуже великі можливості. Але ця шкіра, вона потребує до себе і правильного підходу, і розуміння, що ти з нею будеш робити, як ти з нею будеш робити, і всяке-всяке ось таке. Ну, тобто трошечки знань і досвіду все ж таки вона розуміє. Просто так брати, з нею працювати теж можна, но, але, але через певну кількість часу вона може в такому випадку виконати певні сюрпризи. От, тому, ну, це максимально природна шкіра, така, знаєте, максимально жива, це шкіра рослинного дублення, ну, <laughs> не жива, але така олдскульна. От, і, і вона дозволяє витягнути з неї і зробити з неї дещо прям зовсім-зовсім особливо. До речі, саме з цієї причини таку шкіру фабрики, там заводи, ну, вони її не використовують для фабричних виробів. Ну, точніше, деякі дуже вузькі трошки використовують, але, знову ж таки, з неї ніхто подібного не витягує, що вона доволі дорога. От, ну, якби от у сировині вона коштує майже вдвічі дорожче, ніж звичайні готові шкіри. А якщо ще з нею попрацювати, то тоді взагалі вартість стає заоблачною. Ну, а цей наш шматочок поки що відправляється на відпочинок. Це у нас деталька номер один, і зараз ще парочку деталюшечок нам потрібно зробити відповідно до нашого, відповідно до нашого задуму. Це саме ось ці частинки.